Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 5 квітня, п'ятниця. З понеділка по п'ятницю дивіться в мене на каналі програму «Зарубіжжя». Програму про події у світі, які мають стосунок до України, і як про ці події повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. Ну, а хто ще не підписався, то підпишитесь на мій YouTube канал. Отже, що і про що повідомляли авторитетні засоби масової інформації у світі? Associated Press. Ну, про те, що, як пише Associated Press, Україна стверджує, що знищила російські військові літаки під час однієї з найбільших атак безпілотників у війні. Так, дійсно, появилася зранку така інформація від наших спецслужб, від, ну, Служби безпеки України, зокрема, про те, що у Ростовській області був атакований безпілотниками аеродром, і там було знищено 6 літаків і 8 серйозно пошкоджено. Правда, Associated Press пише, що не змогло незалежно перевірити заяву жодної зі сторін. Ну, я сподіваюся, що насправді це все відповідає дійсності. Також Associated Press пише, як і всі інші, про завершення саміту в Брюсселі, який проходив в середу і в четвер, так, от 3-4 квітня з нагоди 75-ї річниці створення Північно-Атлантичного альянсу. Ну і, зокрема, там відзначає, що міністри закордонних справ країн-членів НАТО пообіцяли у четвер, тобто вчора, 4 квітня, продовжувати курс в Україні, оскільки краще озброєні російські війська встановлюють контроль на полі бою. Ну, я сподіваюся, що цей контроль, який вони встановлюють, він буде ненадовго, бо там дійсно розглядалось питання, зокрема, і про фонд, який ми говорили, який запропонував генеральний секретар НАТО Столтенберг стосовно довгострокової військової підтримки Україні. Цікавий матеріал, на мою думку, вийшов в журналі Newsweek. «Санкції та дрони руйнують енергетичну імперію Путіна», пише Newsweek. Ну, зокрема, він посилається тут на агентство інформаційне Reuters, яке пише про те, що найбільший російський виробник зрідженого природного газу «Новатек» припинив роботу над своїм проектом Arctic LNG 2. І «Новатек» прагнув розширити експорт оцього газу, так, після того, як Росія втратила свій ключовий трубопровідний експорт газу до Європи через санкції, впроваджені після вторгнення Росії. Він, цей проект, мав, до речі, розпочати комерційні поставки газу у першому кварталі цього року, але іноземні акціонери припинили свою участь після того, як компанія потрапила під санкції Заходу, ну, повідомляє Reuters. Я думаю, це хороша новина. Тобто всі ці заяви, те, що ми інколи чуємо, що ніби санкції ніяк не впливають, бачите, все-таки впливають. Не так швидко, як би нам хотілося, але впливають, і це добре. The Guardian. Також, на мою думку, цікавий матеріал. Міністерство економіки, торгівлі та промисловості Японії оголосило на своєму вебсайті у п'ятницю, сьогодні, 5 квітня, про рішення заборонити експорт 164 товара з Росії, включаючи автомобільне моторне масло та оптичне обладнання. Ця заборона вступить в силу з 17 квітня, тобто вже скоро. Також міністерство повідомило, що вони ще раз переглянули повідомлення про заборону імпорту російських непромислових алмазів, які використовуються в ювелірних виробах. І ця заборона ввезення цих алмазів почне діяти з 10 травня. Ну і, зокрема, наводяться слова міністра торгівлі Кен Сайто, на прес-конференції, яку він дав, що ми докладемо всіх зусиль для впровадження заборони на експорт до Росії та на імпорт з Росії у співпраці з міжнародним співтовариством. І це дуже добре. Ну, також The Guardian пише про те, що Міністерство закордонних справ Росії заявило, що плани Швеції розмістити військову базу НАТО на острові Готланд в Балтійському морі є провокацією, яка перетворить море на зону геополітичного протистояння. Ну, фактично, це буде скоро таке внутрішнє море країн-членів НАТО. Ну і, зокрема, там пишеться, що Готланд має вирішальне значення для контролю над морськими шляхами в регіоні та дає Швеції та її союзникам по НАТО велику перевагу в забезпеченні безпеки вод і повітряного простору біля Польщі, Латвії, Литви та Естонії. Ну, і це дуже добре. The Telegraph. Ну, заява міністра закордонних справ Великої Британії лорда Девіда Кемерона про те, що Великобританія повинна збільшити свій оборонний бюджет у відповідь на загрозу з боку Росії. Ну, він, зокрема, сказав Daily Mail, як тут пишеться, що між 2020 і 2025 роками Великобританія збільшить оборонний бюджет на 24 мільярдів фунтів стерлінгів. Найбільше збільшення з часів холодної війни. І ми маємо зростаючий оборонний бюджет. Далі він продовжує, що він точну дату не назве, коли буде досягнута мета вже не 2%, як інші країни НАТО, так, які мають от таку цифру, а 2,5%. Але він сказав, що це має бути колективне рішення Кабміну. Ну і, зокрема, далі The Telegraph пише, що ці зауваження Камерона прозвучали тоді, коли от на саміті НАТО в Брюсселі він говорив про те, що треба, щоб було 2% на оборону, і чого не змогли зробити 19, до речі, країн з 32 вже минулого року. І це є найкращим способом підготуватися до американських виборів восени. Оце цікава тут насправді така заява. Тут далі пишеться, що багато це хто сприйняв, що ніби вже Дональд Трамп може перемогти у виборах США, і наводять далі, на мою думку, дуже цікаві слова міністра закордонних справ Великої Британії Кемерона.
Ким би не був новий президент, якщо він бачить, що НАТО сильна, зростає і витрачає понад 2%, а Швеція та Фінляндія дуже спроможні країни, є членами, новий президент захоче інвестувати в цей успіх і бути частиною цього успіху. І з Україною те саме. Якщо до кінця цього року Путін втратить ще кілька сотень тисяч військових, не здобуде вражаючої кількості території, втратить навіть більше свого Чорноморського флоту, і ви побачите, що Росія прогинається під напругою, тоді новий або повторний обраний президент побачить, що Україна є питанням, у яке варто інвестувати, додав лорд Кемерон. Дуже правильно він це додав. Тільки можу його тут в цьому підтримати. Французька Le Monde. Угорщина виступає проти створення фонду військової допомоги Україні на 100 мільярдів євро. Ну, ми знаємо цю ідею, яка була озвучена генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, щоб на 5 років такий фонд створити, саме щоб була така довго тривала фінансова допомога гарантована Україні. Так от Угорщина там, зокрема, словами свого міністра закордонних справ Петра Сіярто, якраз заперечує, виступає проти цього фонду. Ну і наводять його слова. Деякі інші члени Організації Північно-Атлантичного альянсу також не підтримують ідею створення цього фонду. Ну, деякі, не знаю, можливо, він має на увазі Словаччину, він тут не називає. Ну і далі наводяться його слова, які він сказав в коментарях, яке транслювало угорське телебачення, як пише Le Monde. Якщо НАТО затвердить пакет у 100 мільярдів євро на п'ятирічний період, це призведе до додаткових витрат для бюджету Угорщини на 10 мільярдів євро. І я хотів би ще раз повторити, що гроші з угорських платників податків непридатні для реалізації рішення, яке несе в собі ризик війни. Ну що ж, сподіваюся, все-таки, незважаючи на все це, це питання почалося обговорюватись і, можливо, все-таки буде знайдене якесь спільне рішення. Ну і також Le Monde пише про те, що сказав Еммануель Макрон, коли він, подорожуючи на урочисте відкриття водного центру для Олімпійських ігор 2024 року у Сен-Дені, передмісті Парижу, президент Республіки Еммануель Макрон, пише Le Monde, заявив, що не сумнівається в тому, що Росія прагне зірвати організації Олімпійських ігор, в тому числі в інформаційному плані. Ну, я думаю, що він тут не відкрив нікому, як говорять, Америку, але добре, що вони вже про це говорять публічно. І це має певний вплив, і трохи пізніше ви побачите, там було опитування в Німеччині, які результати цього опитування. Le Figaro, французька. Слідчий комітет Росії оголосив у п'ятницю, тобто сьогодні, що все рівно є там от український слід. Вони там кажуть, що телефони відновили, що навіть якусь фотокартку з українським прапором когось там, ну і так далі. Ну, я не знаю, скільки вони це будуть ще продовжувати цю платівку крутити, що Україна, Захід має якесь відношення до цього теракту, який стався в Крокус Сіті Холі, хоча вже офіційно неодноразово Ісламська держава взяла на себе відповідальність за цей теракт.
Далі Фігаро пише про цю от зустріч в Брюсселі. Ну, багато насправді, я просто всі не навожу новини і матеріали про саміт, який був у Брюсселі, але безумовно, що всі впливові засоби масової інформації коментували і говорили про цей саміт, ну, зокрема, і от Le Figaro. Ну і про підтримку Україні, так, яка там була одним із головних питань. І спільна оборона, і от загроза з боку Росії. І це дуже добре, що вже почали національні інтереси різних країн розцінюватися через загрозу з боку Росії, і це співпадає з нашими національними інтересами, тому можна бути впевненим, що допомога буде Україні тільки зростати. Так має бути, і я думаю, так і буде. Süddeutsche Zeitung. От якраз про це опитування, яке я вам вже трохи вище сказав. Дві третини німців бачать мир у Європі під загрозою. Згідно з опитуванням, страх німців перед війною значно зріс після вторгнення Росії в Україну. Дві третини, ну 67% громадян Німеччини вважають, що безпека та мир у Європі знаходяться під серйозною або дуже серйозною загрозою. Це на 28% більше, ніж у лютому 2019 року. Останнім часом український конфлікт став значно важливішим у свідомості німців. Загарбницька війна Росії є однією з найважливіших проблем для 21% опитаних. Це збільшення на 12% порівняно з вереснем 2023 року. Тобто, бачите, навіть ще року не пройшло. Для репрезентативного опитування цього тижня там інститут, який це проводив, Інфратест, Дімап, опитав понад 1300 виборців. Ну і там далі пишеться про те, що за добрих 2 місяці до європейських виборів явна більшість, у 70% вважає, що Європа стала безпечнішою завдяки ЄС. То такі хороші от настрої проєвропейські. 6 із 10 німців навіть підтримують спільну армію держав ЄС. Більшість німців також позитивно ставляться до НАТО. 82% вважають, що трансатлантичний альянс важливий для забезпечення миру Європи. Так що ми бачимо, що насправді, от і це дуже добре, що німці вже війну в Україні вважають дуже-дуже для них такою важливим питанням. І це буде певний тиск на будь-який уряд, який буде в цій країні. Я дуже сподіваюся, що такі настрої вже найближчим часом будуть переважати і всіх інших, не тільки ключових країнах Європейського Союзу чи країн НАТО. Більд, німецький Більд, ну, повідомляє про якраз знищення 6 літаків атакою безпілотників і 8 пошкоджених. І дуже добре. Насправді всі про це сьогодні повідомили, написали і показали, якщо ми говоримо про телебачення. Ну і також Більд повідомляє про те, що прес-секретар Дмитро Пєсков, прес-секретар Путіна, заявив, що, ну, це з нагоди 75-річчя створення НАТО, що НАТО є дестабілізуючим фактором і наразі не сприяє безпеці та стабільності в Європі, а навпаки є саме дестабілізуючим фактором, наводять слова Пєскова Більд.
Іспанська El Mundo також повідомила про ці шість літаків, які були знищені, що це була спецоперація. Ну, у нас це все є в нашому інформаційних повідомленнях, в інформаційному просторі, так що все це можна побачити. Але також от El Mundo повідомила про ситуацію, про те, що росіяни заявили, що вони зайшли в передмістя Часів Яр, так, це там у Донецькій області, за 10 кілометрів на захід від Бахмута. Я, до речі, був в свій час у Часовому Ярі. Але потім от Україна, як пише El Mundo, заперечує вихід російських військ на околиці Часового Яру. Ну, насправді побачимо, як там ситуація. Там дійсно пишуть, що йдуть достатньо жорсткі бої. Ну, але треба все контролювати, бо дуже часто інформаційні агентства Російської Федерації, вони запускають інформацію, яка не відповідає дійсності. Іспанське міжнародне інформаційне агентство ЕФЕ. Німеччина реформує свою армію, щоб підготуватися до війни. Насправді це дійсно цікавий матеріал. Там пишеться про те, що в четвер, вчора, 4 квітня, міністр оборони Німеччини Віктор Пісторіус заявив, що уряд реорганізовує своє оперативне командування та робить кіберцифрові цей департамент самостійним, ну, родом військ. Вони там пишуть гілкою. Так само, ну, їх буде чотири тепер, оцей кібертехнології, військово-морські сили, військово-повітряні сили та сухопутні сили. Таким чином, пише ЕФЕ, міністр оборони Німеччини Пісторіус наполягає на тому, що Збройні сили Німеччини мають бути готовими до війни, як він підкреслив, запровадивши нову структуру армії цієї осені, менш ніж через рік після вступу на посаду. Він окреслив ці реформи, як ще раз нагадую, вчора, в четвер, 4 квітня, і очікується, що зміни будуть впроваджені протягом наступних 6 місяців. Мета полягає в тому, сказав Пісторіус, щоб перебудувати структури Бундесверу таким чином, щоб він був оптимально підготовлений навіть до найсерйозніших випадків у разі війни. Ну, добре, що вони це розуміють. І по великому рахунку, я вважаю, що це дуже добре, коли вже в свідомості громадян Європи відчувається, що є загроза від Росії. Тому краще допомагати Україні, ніж потім воювати з Росією. Це має посилити нашу підтримку з їхнього боку і допомогу. Ну, Ля Републіка Італійська пише, що Фінляндія на невизначений термін закриває пункти пропуску на кордоні з Росією. Ну, це минулого року наприкінці вони вели через там мігрантів, включає, які йшли з Сирії та Сомалі. Ну і я думаю, що і добре, що і закривають. Вони там, до речі, ще й порти якісь хочуть закрити. Італійська Ля Стампа, ну, згадує про заяву от, стосовно того ніби українського сліду слідчого комітету Російської Федерації про теракт у Крокус Сіті Холл. Ну, але насправді ми розуміємо, що це не відповідає дійсності. Але вони продовжують про це говорити. Вони продовжують про це говорити. У будь-якому випадку нам головне, щоб підтримка і допомога Україні збільшувалася, бо це наближає перемогу України. Все буде Україна!